Звіт про виконання плану роботи виконавчого комітету Визирської сільської ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Зміни у рішенні про створення місцевого матеріального резерву Визирської сільської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та надання соціальних послуг на безоплатній основі мешканцям населених пунктів Визирської громади. Ці та інші питання розглянули члени виконкому на засіданні чотирнадцятого грудня. Секретар сільської ради Іван Ососкала доповів присутнім про кількість розглянутих рішень з січня по листопад дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, він зазначив, що кількість розглянутих заяв, наприклад, на матеріальну допомогу у цьому році значно зросла у порівнянні з аналогічним періодом у дві тисячі двадцять другому році. тисяча шістсот заяв у минулому році і тисяча сімсот п'ятдесят у дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно, і відрахування з бюджету теж збільшилися. У дві тисячі двадцять третьому році на ці потреби було витрачено на два мільйони гривень більше, ніж у минулому.
Якщо проаналізувати план роботи виконавчого комітету, то за звітний період було проведено одинадцять засідань виконавчого комітету, на яких було розглянуто двісті два питання та прийнято двісті два рішення. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, то було проведено п'ятнадцять засідань та прийнято сто сімдесят п'ять рішень. Питання, які розглядались, то, будемо говорити, біля сімдесяти відсотків це питання, які розглядались на виконавчому комітеті, питання матеріального забезпечення мешканців громади, тобто виділення матеріальної допомоги, розгляд заяв до пам'ятних дань, надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовцям, жителям громади, надання допомоги родинам на поховання загиблих військовослужбовців та інше.
У планах виконавчого комітету Визирської сільської ради на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік питання виконання бюджету, впровадження роботи програми «Милосердя в дії», яка передбачає надання матеріальної допомоги жителям громади. Проте план роботи у наступному році може і змінюватися, оскільки воєнний час може внести свої корективи. Начальник відділу житлово-комунального господарства взаємодії з правоохоронними органами ен ес та оборонної роботи Визирської сільської ради Вадим Рожка доповів присутнім про необхідність внесення змін щодо місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Кількість необхідних матеріалів залишається незмінною, але сума, яка потрібна для їх придбання, змінюється.
На сьогоднішній день, відповідно до законодавства, ми залишили тут кількість товарів і матеріалів, а суму убрали, тому що вони визначені вже в програмі, яка буде сьогодні також затверджуватися на сесії. Тому прошу внести зміни в це рішення.
Інші питання, розглянуті членами виконавчого комітету, стосувалися здебільшого надання матеріальної допомоги жителям громади. У цей список входила й допомога громадянам віком дев'яносто років і більше.
У нас є такий виконком проходив такий, ну, в стандартному режимі, такі там такі були питання. В основному питання у нас були по розподілі матеріальної допомоги, Нашим населенням, там і пенсіонерам, і больним, і погибшим. І такі просто наші важні питання такі місні.
Одразу після завершення засідання виконавчого комітету для прийняття важливих для забезпечення життєдіяльності громади рішень зібралися депутати сільської ради.